52-й день в Канаді, 04.08.23. Сьогодні п'ятниця, кінець тижня. І тут є таке як long weekend, додатковий вихідний, який майже всім дають. Ну, по-моєму, ми працюємо. Нам так чітко не сказали, але ми, по-моєму, працюємо. Це вибірково. Але такі от святкові дні, якщо людина виходить, то має подвійну оплату. Подвійну оплату, або якщо вона виходить, то може взяти собі два вихідних дні. Або подвійна оплата, або два вихідних. От, коротше, мали би мати 3 дні вихідних, але, скоріше за все, я в понеділок буду на роботі. Побачимо, за яку суму. Сьогодні в мене дуже гарний день. Сьогодні гарний, цікавий день, і, як завжди, всі дні різні і всі цікаві. Сьогодні я зранку встав, зробив кави, скоренько з'їв банан, їсти собі нічого не робив. Взяв йогурт, взяв собі фрукти, взяв останній нарешті виноград. Того винограду я 2 тижні їм виноград кожен день. Нарешті доїв його. Булочку в пакеті, коротше, і погнав на роботу. На роботу я приїхав вчасно, навіть швидше, допив кави, зустрівся з шефом, з напарником. До того я ще пішов, оглянув бойлери, вже сам собі походив, все оглянув. Поробили трошки. Виправили, там треба було шланг поміняти до душа. Ще в одному місці просто змастити завіси, бо скриплять. Ролокасета на таких шнурочках. То навіть не шнурочки, а такі металеві. І вони йдуть через колечко. То колечко зламалось, треба було поміняти лампочку в мікрохвильовці поміняти. Отака от робота. В чистому. От я зараз в робочій формі. Оце, до речі, такі от значки. Там, ну, в мене на спині фірма. Фірма Arch пише. І отак ми поробили. Після обіду ми завозили меблі на ту квартиру, де малювали. Завозили меблі, три ходки зробили. В мінівен загружали там перше дрібні меблі, потім коври, і диван, і стіл розібрали. Само собою заносили. <clears throat> <clears throat> Останній раз ми завезли, і шеф сказав, що мені треба заїхати в офіс до начальниці тої фірми. І мене підвіз мій напарник. Підвіз мій напарник і лишив там, бо немає як паркуватись, та йому треба було назад, бо ще одну ходку меблів мали завести. Я пішов, зустрівся з начальницею. Договір в мене в сумці. Підписав договір, два екземпляри, один для неї, один для мене. Я тепер офіційний працівник. І моя річна зарплата 50 тисяч доларів. Це виходить по 25 доларів на місяць. По 25 доларів на місяць. На місяць за годину. По 25 доларів за годину це дуже хороша ціна для початку. І офіційно всі податки будуть сплачуватись, зарплата на карточку. Так що робота суперова. Як біла людина з 8 ранку до 5 вечора, година обіду. Отак от. І ну і ясно, що там не завал роботи. І з тою роботою всьою можна справитись і до обіду. Потихеньку собі робиш, не встиг, все, заявки відкладаються на другий день. Ніяких проблем нема. От. І після того, як я забрав документи, оформлення офіційні, я поїхав на Honda дилер Honda, вони там купляють машини, продають, і вони просто зацікавились моєю машиною, бо я, можливо, її буду продавати. Та неможливо, я її продам. Якщо я буду жити біля роботи, я ту машину продам, а куплю собі щось дешевше. Може. Тут 50 на 50, бо машина дуже мені подобається, хороша машина, все так, як треба. Ясно, що там треба поремонтувати дещо. Задня камера не працює, ці дверки не тримаються, 50 доларів коштують ті речі, самому можна поміняти. Моторчики, вода не бризгає, дрібниці. Але вони зацікавились, і я поїхав до них. Я поїхав до них, вони подивились на машину, відфоткали. Чувак там, що оцінює машини, каже, суперовий стан. І не може повірити, дивиться 300 тисяч км. Як? Машина як нова. Все, сидіння, все абсолютно і ззовні, вона не покоцана. А стільки кілометрів. Ну, люди, напевно, їздили десь в інші ці області, провінції тут. От. І накатали 300 тисяч, але так то і мотор працює, газу давав, каже, ну супер просто. На сервіс заїжджав теж. Ну, подивимося, може я і не буду продавати, побачимо. Поки що ще не горю бажанням, але і вона мені не дуже буде потрібна, як я буду працювати біля роботи. Подивився, оцінив номер машини, сфоткав, каже, я йду подивлюсь в комп'ютері, що там і як. І він подивився. Цей документ називається CarFax. Я забув його в машині. Не буду показувати. CarFax. Історія автомобіля. І він мені видрукував той CarFax і дав безкоштовно. Я тепер маю CarFax, каже, супер машина, ніяких аварій, ні ДТП, ніде не була зареєстрована, проблем ніяких не було, все мінялося так, як треба.
Отак от. Я тепер маю ще й документ, що вона не бита. О, бандит. Що там? Тут є два коти. Один бандит. Бандит. О, прийшов. Він приходить сюди і м'явкає. Може, він мене вночі і будить. А другий butter. Масло. Бо він колір масла має. Той охотник, той цілий час полює. А цей лазить тут і м'явкає. І цей. І взяв той документ і поїхав. Він каже, ми не будемо купляти машину, бо багато кілометрів. Як би не було, то мотор треба поміняти на якийсь. І все, і можна продавати. Взяв я то і поїхав до Тода. Ті з Honda дилер були зовсім іншій стороні, але машина є, і з машиною дуже зручно їдеш куди хочеш, коли хочеш. Ні до чого не прив'язаний. Я поїхав до Тода, бо Калгарі тут, dealership тут, Тод живе тут, C-Train їздить тільки отак і отак. Все. Автобуси. Поїхав до Тода і почав робити плитку. <clears throat> Якраз сьогодні зібрав, все туди-сюди, примірка, визначився, де буде перша плитка. Плитка метр 30 на 30. Така, метр 20 на 30. Висока. Гарна плитка. І думав, сьогодні зроблю, але то все зайняло багато часу. Плюс знайшов хрестики, колишки, то все треба було підготувати, все підготував. Плюс в нього на підлозі три труби. Зливна якась води, каналізація і злив з душа. Три дирки. Їх треба вирізати. І то все треба було попідганяти. Я от якраз підігнав першу плитку і вирішив сьогодні не класти плитку, бо я би сьогодні робив до ночі, до глибокої ночі. Так що мені не пасувало. Я от біля 10-ї від них поїхав. То я собі гарно попідрізав, все попідписував. Фактично майже пів кімнати, пів того туалету плитки в мене вирізане вже все, гарно стоїть, тільки намастити клей і покласти. Так що то буде вже набагато швидше. І я ту плитку зроблю. На другий раз я її планую зробити, може, в понеділок поїду після роботи і покладу її. <clears throat> Після того я поприбирав за собою гарно, все поскладав, і вони якраз посмажили на грилі курку. Курку, зварили картоплі, навіть не зварили, посмажили десь теж в фритюрі, чи кубиками. І повечеряв в них і поїхав додому. Поки їхав додому, подзвонив до сусідки Наталі, вона записана завтра на food bank разом зі мною. І домовились завтра на пів одинадцяту я за нею заїду, і ми поїдемо разом на food bank, заберемо food bank.
Приїхав сюди, набираю вже ванну води, треба привести себе в порядок, полежу. Ну, часу нема. Нема часу, от англійську навіть зробити, то зараз в звичку в мене війшло, поки лежу в ванні, відпарююсь, то собі проходжу англійську в додатках, так що так. Зараз вже по 10, о, 10, 15 по 10. 15 по 10, так що вже пізновато. Віддихну, приведу себе в порядок, побриюсь і спати, бо завтра в мене буде насичений день. Завтра буду їздити.